Більше тисячі жителів області від початку року не змогли вийти на пенсію за віком. У цих людей недостатньо страхового стажу.
Для того, щоб вийти на пенсію після досягнення 60 років у 2022 році, і чоловікам, і жінкам необхідний стаж 29 років.
Якщо 29 років стажу немає, то людина зможе отримувати пенсію у 63 роки.
Тоді вже стажу необхідно у 2025 році буде менше – 22 роки. Прийдуть 63 або будуть розшукувати інші документи, скажімо, якісь періоди вони на сьогоднішній день не змогли підтвердити, працюють, так скажімо, над своїми документами.
Які документи потрібно мати, щоб оформити пенсію, прийшла дізнатись житомирянка Ірина Федорчук.
Мені треба подати заяву на пенсію. Вже пішов мій вік. Десь років 39 є у мене стаж. Багато на яких підприємствах я працювала.
Основний документ для призначення пенсії за віком – це трудова книжка, військовий квиток, диплом. Якщо є зауваження по трудовій книжці або військовому, або диплому, то ми просимо надати уточнюючі довідочки. І тоді вже люди звертаються на підприємства або до архівних установ для надання цих уточнюючих даних. Ось. Ну, трапляються проблеми, коли люди не можуть знайти організацію, і вона, наприклад, не здалась до архівних установ, не здала документи. Тоді виникають проблеми з наданням інформації підтверджуючої.
Від початку року в області 11 тисяч людей оформили пенсію за віком. За цей період заявок щодо дострокового виходу на пенсію не було. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.